ASUS за хорошою сталою традицією, якої він, на відміну від усіх інших брендів ринку електроніки, дотримується досить чітко, представив у Києві свою нову розсип мобільних новинок. Їх справді було багато, тому сьогодні ми давайте розповімо вам про ноутбуки. Ось сильний і потужний з фірмової лінійки Republic of Gamers, ігрова машина G L п'ятсот п'ятдесят два. Само собою, що її проєктували за усіма останніми тенденціями ігрової сфери. Тут максимально сильний інтелівський процесор, наворочена енвідішна графіка, шістнадцять гіг оперативки, гібридна система дисків, складена із ста двадцяти восьми гігової ес ес ді-шки і двотерабайтного вінта. Усе це має поєднуватися з іншими принципово важливими для сьогоднішніх геймерів вимогами. Дуже якісний п'ятнадцять і шість дюймовий екран, збудований на матриці зі швидким відгуком. Вона традиційно для ASUS ай пі ес типу, роздільність Full ейч ді і, що для багатьох особливо важливо, матова. Дотримався виробник і решти трендів. Тут суперовий звук, а сам ноут працює доволі тихо навіть за пікових навантажень. З традиційної геймерської ергономіки відмітимо ігрову клаву. Тут якісна підсвітка, окремо виділена управлінська зона W A S D, між клавішами мало не двоміліметрова відстань. Все, як то кажуть, що треба для комфортного шпілєва. Ну і, само собою, швидкий доступ до основних компонентів для подальшого апгрейду. А це ось ні, це теж потужна машина з високими технічними показниками, але розрахована вона на більш широку аудиторію, на бізнес чи ще краще на програмістів, скажімо. ZenBook Pro U X п'ятсот один. Стильна, тонка, неважка машина в металевому корпусі. Тут теж сильнючий інтелівський процесор, толкова енвідішна графіка та шістнадцять гектарів оперативки і гібридна дискова система із ес ес ді-шки та вінчестера. Такий же розмірів ай пі ес-екран, як і в ігрової моделі, одначе він має значно вищу роздільність – майже чотири на дві тисячі точок, тому, само собою, формат чотири ка буде почувати себе тут вкрай комфортно. Потужність цього дзенбука не відміняє непоганий рівень його автономності, тому шість комфортних годин без підзарядки машина залюбки протягне.